Я радий бути в вашій церкві. Вашого пастора, ми знайомі з ним з 2000 року. Дуже давно разом служили і зараз раді навідати всіх вас, побачити. Хай Бог благословить вас, хай Бог благословить вашу церкву, ваше служіння, щоб ви знали і побачили своє призвання, до чого Господь вас покликав. Що зробити потрібно, що потрібно робити, хай вас Бог благословить. А знаєте, що Бог є Бог, Бог є той самий, який Він є в великій церкві, і той самий є, який Він є в малій церкві. Бог є той самий, який там, де багато людей. І Бог є той самий там, де небагато людей. Бог є той самий сьогодні, як той, що багато років назад промовляв до Мойсея на горі Синай. Бог є сьогодні той самий, як той, що коли Ісус Христос приймав хрещення, то Він проговорив, що це син мій улюблений, в якому є благовоління, його слухайте. І Ісус Христос сьогодні, вчора, і навіки той самий. Тому Він, Ісус Христос, ішов там, де багато було людей, але разом з тим Ісус Христос ішов туди, де пішов до колодязя Самарянського, до колодязя Якова, де одна жінка-самарянка прийшла за водою. Думаєте, чому він там остався один, а учнів відправив за хлібом? Для того, щоб зустріти ту жінку і дати їй спасіння, благословити її. Брати і сестри, Господь знає кожного і бачить всіх нас не так в загальному, але і поосібно. На початку, коли Віталік свідкував про себе, я згадав, я слухав одну людину, він каже, я був невіруючою людиною, я був атеїстом. Я не вірив в Бога, не визнавав, не признавав. І каже, в мене була трохи кризова ситуація в житті, я був в великому конфлікті зі своєю мамою. І каже, я багато років з нею не спілкувався. Каже, в мене був змінений номер телефона, в мене повністю зв'язок був з нею втрачений. Але, каже, однієї ночі мені було дуже і дуже погано. І каже, я просто звернувся і проговорив: Боже, якщо ти є, ну, чи взагалі якась сила є, якщо це правда, то зроби так, щоб моя мама до мене зараз зателефонувала. Напевно, йому згадалося, знаєте, мамине тепло, добрі слова з дитинства. І він каже, не пройшло 30 секунд, як в мене зазвонив телефон, це було 2 часа ночі.
Каже, я злякався і пішов, каже, став відповідати на телефон, відповідаю і чую голос мами. І каже мама, що мені Бог сказав подзвонити, що тобі дуже погано. Каже, в неї не було номера телефона, як так? І він каже, я подумав, ого, якщо є така сила в всесвіті, яка ти тут помолився, а там відповідь прийшла, то каже, це... Він увірував, він прийняв Господа. Каже, я пізнав, що є Господь. Брати і сестри, ми молимось тут, Бог благословляє там. Батьки моляться вдома, Бог благословляє дітей в школі. Хтось поїхав десь в дорогу, тракісти. Ми молимось, і Бог діє на відстані. Ми молимось за Україну, ми молимось за своїх рідних. Будь-де. Господь є всюди сутній, слава Йому. Ми віруємо в такого Господа, Господь є з нами. Він діє на відстані. Я хочу прочитати декілька віршів. В основу своєї проповіді це Матвія, 7 розділ з першого вірша. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти заскалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого, давай вийму я заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Це слова Ісуса Христа. Христос жив серед людей. Христос ходив серед людей. І Він бачив звичайні щоденні людські проблеми. Він бачив, що люди є, Христос був досконалий, але Він бачив, що люди по своїй натурі, вони є недосконалі. В них багато помилок, в них багато своїх мінусів, багато своїх прогріхів, гріхів, але разом з тим вони що роблять? Засуджують свого ближнього. Вони говорять про гріхи і судять про провини інших людей. І Ісус Христос, бачачи цю проблему, Він звернувся до людей з такими словами. Тема моєї проповіді – коли заскалка більша, ніж колода. Русский переклад каже «сучок». Почему смотришь на сучок в глазі брата твого? Сучок трошки більше, а заскалка – це те, що заскочило, це набагато менше, як сучок даже.
Христос каже, не судіть, щоб і вас не судили. Брати і сестри, скажіть, будь ласка, хто би із нас хотів, щоб ми попали на суд і нас судили? Хто би з нас хотів оказатися на скам'є підсудимих, на лавці підсудних, де би судили нас за наші вчинки і судили нас за наші слова, не дивлячись на термін давності того, що ми зробили або що ми сказали. Несмотря на срок действия. Неважливо, як це давно було. Хто би із нас хотів би, щоб ми оказалися на такому місці, де все про нас знають, де все достануть, все, що ми робили, де викопають, де все предоставлять. Або за всі наші слова, де згадають все, що ми казали. Нащо казали? Чому так казали? Хто тебе тягнув за язик? Христос сказав, за кожне слово, яке людина скаже на цій землі, вона дасть відповідь в день суда. За кожне слово, як багато ми говоримо. Дивіться, є суд, а є самосуд. Суд – це є орган. Там є судді, там є прокурор, там є адвокати. Там можуть бути присяжні. Це цілий процес, це ціла процедура. Розглядаються справи з різних сторін, і тоді виноситься присуд. Це є орган. А є самосуд. Ще я не встиг взнати правду, а я вже свій результат сказав, свій висновок сказав. Я вже сказав вирок, чому так і хто винний. Самосуд – це те, що я подумав. Це те, як я думаю. Вирішили євреї вбити Степана. Звершили над ним самосуд, закидали камінням. Пам'ятаєте, Павла також одного разу юдеї хотіли вбити, що добре, що військові римські прийшли, і вони забрали, спасли із рук юдеїв. Це самосуд. Ми дуже часто даємо оцінку або говоримо якийсь висновок про чужі недоліки, про чужу сім'ю, про чужу дружину, про чужих дітей. І часто ми дуже спішимо. Тому що Чи ми є впевнені, що все, що ми говорили, це було правда? Дуже часто, знаєте, ми скажемо, ми дамо свій висновок, своє резюме, а потім ми взнаємо більш точнішу інформацію. І ми розуміємо, що ми були необ'єктивні. Але вже ми висновок свій сказали, вже ми проголосили. Ви знаєте, що на всякий самосуд буде суд. Або, іншими словами, суд буде на всякий самосуд. Тому що навіть зараз в нас, якщо хтось, людина сама звершить, ну, неправильно хтось поступив, і людина проти його щось звершить, її будуть судити, вона не має права, тому що вона самосудом займається. Вона може в емоціях це зробити, вона може ще як. Суд буде на всякий самосуд. Христос каже, не судіть, щоб і вас не судили. Слідуюче, Він каже, якою мірою або яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам. Іншими словами, ми самі задаємо критерії суду або параметри суду над собою, як будуть нас судити. Брати і сестри, якими критеріями ми міряємо, такими відміряють і нам. Ми можемо казати, всі погані, то і ми будемо погані. Якщо ми кажемо, всі добрі, то і ми будемо добрі. Кажуть, було одне поселення, де жили люди, і якщо приходив хтось із подорожніх, він йшов через це поселення, і він питав, казав, а які у вас люди живуть в вашому поселенні? І коли йому казали, то його питали, а які люди жили там, звідки ти йдеш? І якщо він казав, там жили дуже хороші люди, там жили озивчиві люди, там дуже гарні люди були, дуже добрі, то вони йому казали, такі самі тут люди, дуже добрі, дуже отзивчиві, лишайся, живи тут. А коли він казав, там, звідки я йду, там дуже всі погані, там всі такі злі, там всі такі заздрісні, там ще, там ще, то вони йому казали, ти знаєш, тут точно такі самі люди, іди далі. Ви знаєте, те, як ми можемо, яка наша міра, якою мірою ми міряємо інших людей.
Ви знаєте, я дивлюсь на людей, я якось своїй дружині кажу, як взагалі в світі багато добрих людей. Я 3,5 роки в Америці. До того жили і в Росії трохи жив, я сам із Західної України, потім в Україні багато прожив, сюди приїхав, і є багато, багато є знайомих, нових знайомих. І я бачу, як багато добрих людей. Я кажу дружині, нас навіть не вистачає днів, щоб з всіма поспілкуватися, щоб всіх запросити до себе в гості. А як би хотілося ще і з тим провести час, і з тим поспілкуватися. Я кажу це щиро, я кажу, це правда. Але якщо ми міряємо по-іншому, то ми будемо дивитися, а тільки бачити, яке все чорне. Ви знаєте, що Господь нас закликає, і Він каже, яким судом судите, таким будуть вас судити, якою мірою міряєте. Міра – це планка, це, знаєте, те, чим ми виміряємо. І дуже часто буває наша міра, знаєте, до себе ми міряємо так, а до інших ми міряємо зовсім по-іншому. До себе ми планку низько ставимо, а до інших ми дуже високо ставимо і думаємо, а що ж він такий? Ми іноді, знаєте, до себе або до своїх ми по одному відносимось. До тих, хто нам не симпатизує, ми для них от таку високу планку ставимо і кажемо, та вони такі, не такі. Кажуть греки колись в давнину, коли вони судили якусь дуже важливу справу, то вони підсудного садили в темний куток, щоб світло не попадало на нього, щоб не бачили, хто це. Для того, щоб судити тільки по фактах, а не дивлячись на те, хто це. Щоб суд був справедливий. Тим більше ми віруючі люди. Ми маємо бути щирими і чесними людьми. Господь нас до цього закликає. Щоби нам до інших відноситись гарно і добре, благословляючи всіх. Колись за часів Римської імперії, знаєте, були амфітеатри, де збиралися люди, вони там проводили час, розваги різні, і на сцені виходили, бились гладіатори, раби. І там була така, знаєте, битва на змагання були не на життя, а на смерть. І був такий звичай, що коли хтось перемагав і переможений лежав на землі, то цей переможець, він дивився на всіх людей і дивився на імператора. Який знак вони покажуть?
Він дивився на руку, і якщо палець піднімали доверху, то це означало, що помилувати хай живе. Якщо палець публіка вся опускала донизу, або більшість із людей опускали донизу, то він його просто вбивав. Брати і сестри, я хочу сказати, що багато благословіння або успіх в нашому житті залежить від того, як ми показуємо для інших людей. Чи ми показуємо так, чи ми благословляємо, чи ми прощаємо, чи ми милостиві, чи ми, знаєте, відносимося до людей із снисхожденням, чи ми навпаки показуємо так. Багато що в нашому житті, особистому житті, залежить від того, як ми відносимось до інших людей. Апостол Петро в першому розділі, третій розділ, 10 вірш каже, хто любить життя і хоче бачити прекрасні дні, хай береже язик свій від лихого і уста свої від говорення підступу. Дивіться, що життя, благословення в нашому житті багато залежить від цього. Ви знаєте, в нас серед християн, я кажу, може бути дуже багато таких непотрібних речей, які є. Але хай Бог дасть нам мудрості, щоб ми берегли свої уста, щоб Боже благословення було на нашому житті, на нашій сім'ї. Третє, коли заскалка більша, ніж колода. Христос каже, в оці брата свого ти заскалку бачиш, а колоди ж у власному оці не чуєш. Коли стає заскалка або сучок більше, ніж колода? Коли ми дивимося або одіваємо окуляри самоправедності. Знаєте, ми оцінюємо не себе, ми оцінюємо іншого. Ми рахуємо, що все добре, ми оцінюємо іншого. Тоді проблема іншого, навіть вона менше буде, вона стає більше, ніж наша, тому що ми не на себе дивимося, ми оцінюємо іншого. Фарисей Симон закликав Ісуса Христа до себе в дім, щоби розділити з ним хліба. І він, пам'ятаєте, як він оцінив Ісуса Христа і оцінив ту жінку? Жінку він оцінив, вона була грішна. Він знав, що вона грішна, в місті всі знали, що вона грішна. Він їй дав оцінку найнижчу. І Ісусу Христу каже, якби він був пророк, то він би знав би, хто до неї торкається. І Ісусу Христу також дав свою оцінку. І в двох випадках цей Симон, він був неправий. В першому випадку жінка була прощена, Христос каже, вона так багато любить, тому що багато їй прощено. Вона прийшла, вона вже отримала прощення спасіння.
І в другому випадку Христа він неправильно оцінив. Але він не тільки тоді оцінив, коли він побачив, що жінка торкнулася Христа. Він ще його оцінив до того, як Христос прийшов до нього в дім. Тому що Христос каже, я прийшов, ти поцілунка не дав. Я прийшов до тебе в дім, ти ноги мені не помив, ти мене не привітав. Він вже зробив свій висновок про Ісуса Христа. І він був і перший раз, і другий раз він був неправильний. Брати і сестри, ми дуже часто можемо робити наші неправильні висновки. Здалека чуємо про людину, знаємо про людину, а коли ближче поспілкувалися, думаємо, не все так і погано. Бог бачить всіх нас, Бог бачить наші колоди і наші заскалки. Дуже часто, знаєте, була ситуація, я знаю ситуацію, було декілька братів, три брати, вони мали, трохи робили справу, там будову, стройку, і одному братові показали, що тих два брата, вони його образили. Вони неправильно там розділили щось. Він на них взяв таку образу, він взяв на них таку, він не злюбив їх. І в церкві дуже багато разів розбирали цю ситуацію. І кожний раз, як була братерська рада, цей брат піднімав це саме питання, що з ним поступили неправильно. І так 10, і так 15 років. Вже ті брати по декілька разів йому виплатили і віддали. А він казав, мені грошей не треба. Я за справедливість. Ви розумієте, що дивлячись на заскалку в оці іншого брата, людина може не бачити колоди в своєму оці, що ненависть, гнів, непрощення губить її. Що вже людина втратила мир, втратила спільність з Господом, правильне розуміння, тому що вона дивиться на іншого. І дуже часто, брати і сестри, коли ми звертаємо дуже сильно увагу на інших людей, це може стати тим, що ми не бачимо свого власного. А Христос нам закликає, щоб ми дивились на себе, щоб ми дивилися на себе. Ми можемо знайти в кожному. В кожному із нас є. Але наша задача, щоб ми не були самоправедними, а щоб ми дивились в своє життя, дивились на себе. І останнє. Христос каже, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку із власного ока. Тут говориться, вийми раніше колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти заскалку із ока брата твого. Ви знаєте, тут говориться, Христос говорить про те добре бажання допомогти іншому. Але це має бути щире бажання. Допомога своєму ближньому. Коли ти виймеш власну колоду, Христос каже. Ви знаєте, коли ми Коли ми бачимо себе або звертаємо, робимо оцінку себе, тоді наш мотив допомогти іншому, він змінюється. Тоді ми хочемо не просто людині вказати на її недостаток, а ми хочемо допомогти, але тільки після того, коли ми побачили себе в світлі Божого Слова, і ми стали вдячні Богові, що Бог нас полюбив, що Бог нас спас, що Бог нас полюбив такими, як є, забрав нас це. І тільки тоді ми можемо з правильним мотивом допомогти іншому. Молитись, благословляти й допомагати. Апостол Павло в Писанні до Галатів, 6 розділ, 1 вірш каже: браття, як людина впаде в який прогріх, то ви духовні, виправляйте таких духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоби не спокусився і ти. Якщо ти побачив свої недостатки і працюєш над ними, то ти духовний. Якщо ти вмієш не судити, а понести немочі інших, то ти духовний. Якщо ти вмієш вирішити складне питання, не поскандаливши, то ти духовний. Христос каже, що якщо ти допоможеш, допоможи раніше собі, а потім побачиш, як допомогти іншому братові. Це говорить про те, що, брати і сестри, ми маємо звертати увагу і дивитись на своє життя, бути духовними людьми. Щоби апостол Павло до римлян пише, що отож не будемо більше осуджувати один одного, а краще судіть оте, як не давати братові на спотикання. Хай Бог благословить наше життя, щоби ми, живучи, розуміючи свої всі людські недостатки, щоб ми були перед Господом щирі, були перед Господом вдячні, що Господь нас любить такими, як є. І дивились своє життя, змінювались, були духовними людьми, щоб могли з любов'ю допомогти іншим. Каже, тоді ти зможеш достати і маленьке з ока іншого. Ви знаєте, це дуже делікатна справа доставати з ока щось. Там нема такого, ти прийшов до окуліста, він так руки грязні витер, ну давай подивлюсь, що там в тебе. Нема такого, це дуже делікатна справа. І хай Господь допоможе нам, щоб нам бути духовними людьми, бути зрілими людьми. І нам за інших молитись, благословляти, допомагати, змінювати. Хай Господь благословить нас. І останнє, буквально 4 тези, ми вже будемо молитись, це просто тези для нас. Перша, не бери роль судді, бо ти сам підсудний.
Друге, не будь вимогливий до інших. До себе будь вимогливий, до інших будь милосердний. Третє, не будь лицеміром, бо Бог бачить серце. І останнє, будьте духовно зрілими людьми. Не суди, а допомагай іншим. Хай Господь благословить всіх нас. Коли ми ростемо, коли ми духовно зрілі, ми не будемо спотикатися об інших, ми будемо допомагати, ми будемо тими людьми, які моляться, благословлять. Хай Бог благословить нас, хай Бог простить нас, де ми судили, де ми говорили, де ми давали іншим оцінку, де ми, можливо, говорили неправильно. Хай Бог простить нас, тому що ми всі люди. Але будемо берегтися. І ми побачимо благословіння, і плід, і успіх в нашій роботі, і в нашому служінні. Хай Бог благословить вашу церкву. Ви знаєте, є те саме взяти, якщо в контексті церков так само може бути. Церкви оцінюють церкви. Я знаю, знаєте, в нас в Вашингтоні там багато, багато більший спектр церков. В нас є всякі, від маленьких до великих, від веселих до дуже сумних, які хоч є. І знаєте, зустрічаєш, ну нормальний брат і сестра, ми разом працюємо і все. Але про мою церкву навіть не був, але знає по-своєму. То інший знає по-своєму, разом зустрічаються, роблять, ніби всі одинакові. Хай Господь збереже від таких речей. Тому що ми всі діти одного Господа йдемо в одне царство. І Господь скрізь, як в нас, так і там, так і там. Але як ми себе ведемо? Як ми поступаємо? Божа церква у всьому всесвіті вселенська – це є Господа, це є Божа церква. Господь і там спасає, Господь і там спасає, і хоче всіх спасти. А особливо нас, дітей Його, які вже прийшли в церкву, покаялись, хай, можливо, пісні веселіші, хай, можливо, щось не так. Один проповідник чи багато проповідників. Давайте будемо благословляти. І будемо прикладом. І покажемо на прикладі, як служити Господу. Хай Бог нас всіх благословить. Давайте ми встанемо на ноги, ми будемо молитися.